Я рада вітати усіх глядачів та слухачів Радіо НВ вже в новому 2024 році. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях НВ. І в першій частині нашої розмови ми спробуємо узагальнити, наскільки це можливо, здобутки на фронті і спробуємо, знову ж таки, наскільки це можливо, зробити хоч якісь прогнози. До нашого ефіру вже долучився Віктор Кевлюк, експерт Центру оборонних стратегій. Вікторе, доброго дня, з Новим роком.
Доброго ранку, з Новим роком.
Ви знаєте, коли ми говоримо про ситуацію на фронті в 2023 році, дуже часто перше, що доводиться чути, це те, що великий контрнаступ не вдався, такий, яким його планували. Якщо винести це за дужки, давайте ми з вами спробуємо перерахувати, які все-таки успіхи можна констатувати на фронті в 2023 році. З того, що я вже зранку встигла прочитати, українська сторона, та й взагалі, я так розумію, і в світі теж це відзначають, успіхи у Чорному морі, але, можливо, ви як фахівець ще на чомусь акцентуєте нашу увагу.
Тут навряд чи вдасться вибудувати якусь ієрархію, ця подія важливіша, ця подія менш важливіша. Безумовно, головним є те, що лінія фронту залишається там, де вона зараз є. Це головний успіх. Збройні сили оборони України стримують противника, який переважає їх чисельно, не дають просуватися. Жодна із бойових задач, яку перед собою ставила вороже командування, на сьогоднішній день не виконана. І це, безумовно, успіх і досягнення сил оборони. З суто військових ми пам'ятаємо наприкінці літа, на початку осені сплеск такої активності на Куп'янському, Лиманському напрямках, де досить потужне вороже угрупування намагалося просунутися до Куп'янська і вийти на берег річки Оскіл. З цього не вийшло геть нічого, противник зазнав серйозних відчутних втрат, і зараз вся боротьба точиться біля пари населених пунктів і в Серебрянському лісі поблизу Кремінної. Відповідно, створене там величезне угрупування, яке щодня споживає гігантські ресурси, ніяк себе не проявило, нічого не виконало, але ресурси продовжує споживати. Це дуже добре. Ми пам'ятаємо бої під Соледаром, коли Збройні сили України чинили опір, а потім організовано відступили на більш вигідний рубіж. Противник зруйнував до фундаментів населений пункт і більше ніж півроку нікуди там не просувається. Ми взагалі вже потрохи починаємо і забувати про цей напрям. Це так само Невеличкий тактичного розміру, але успіх. Бої під Бахмутом. Противнику Бахмутом оволодіти вдалося. Що далі? А далі нічого. Скільки покладено вбитими в цих боях? Більше ніж 20 тисяч потеряла лише приватна військова компанія «Вагнер», яка після цих боїв взагалі припинила існування. Ще південніше противник раптово намагався атакувати в Авдіївці, одночасно завдавши удари на 14 напрямках, але сили оборони виявилися готовими, чинять опір, утримують цю територію. І, відповідно, противник нічого з цим поробити на сьогоднішній день не може. Утримується успішно позиції в районі Угледара на Шахтарському напрямку. Залишимо за дужками наступальну операцію на Приазовському напрямку, яка, на жаль, не вдалася. На Херсонському напрямку морська піхота захопила, утримує плацдарми. Противник, маючи колосальну перевагу, жодної ради тим плацдармом дати не може, ні вибити морську піхоту, ні припинити постачання, ні якось інакше повпливати на ситуацію. Із невійськових, ну, таких не зовсім військових успіхів, дуже красивий такий військово-дипломатичний ход, коли Україна об'явила небезпечною для судноплавства зоною частину Чорноморської акваторії, де базується Чорноморський флот Російської Федерації. Відповідно, не зробивши жодного пострілу, противник має величезні проблеми після атак із застосуванням крилатих ракет повітряного базування, морських безпілотних апаратів. Чорноморський флот змушений шукати собі безпечних сховків. База в Севастополі була атакована, база в Феодосії була атакована, противник втрачає кораблі, противник зазнає шкоди своїм ударним кораблям. Тривалий час в Чорному морі на бойовому чергуванні взагалі не перебувало жодного корабля носія крилатих ракет. Це все от наслідки такої діяльності. Існування і функціонування зернового коридору.
Тобто, коли кажуть, що Україна перехопила ініціативу в Чорному морі і панує в Чорному морі, то це не перебільшення.
Це не лише панування в Чорному морі, а це і створення передумови для тотального панування в Чорному морі. Я думаю, що цього року ми ще багато чого цікавого на цих теренах побачимо. Повернуті під контроль України платформи газодобувні в Чорному морі. Атакована і зруйнована протиповітряна оборона росіян в Криму, що дозволило завдати удари по штабу Чорноморського флота. По судноремонтному заводу знищений підводний човен країною, у котрої протичовнових засобів, в принципі, то і немає.
Тому таких досягнень дуже багато. Єдине, що було б правильно, якби підрозділи стратегічних комунікацій головнокомандувача Збройних сил якось суспільству це пояснювали. Нам є чим пишатися.
Добре, дякую за такий підсумок. Ви згадали про Авдіївку. Чи правильно я розумію, ну знову ж таки, це з того, що говорять і пишуть експерти, що вже в цьому році Авдіївка стане ціллю номер один російської армії, і вони спробують кинути всі свої сили, щоб захопити це місто. Чи не захопивши його до кінця року, вони на цьому зупиняться?
В стратегічному плані ціллю номер один для противника є знищення української держави як такової. Тому окремо взята Авдіївка чи будь-який інший населений пункт – це лише тактичний епізод в цій боротьбі. Що стосується Авдіївки, противнику до початку процедури виборів, які мають відбутися навесні за поребриком, потрібно мати якийсь інформаційний привід, щоб їх керманич міг би мати, ну, такий собі електоральний успіх, який не просто намальований Центральною виборчою комісією, але і підкріплений якимось досягненням. Із досягнень, а не досягнень. Тому основні зусилля зараз противник зосереджує саме на тому, щоб будь-яким способом витіснити сили оборони з Авдіївського району оборони.
Добре, тоді щодо останніх подій у вас запитаю, тому що я бачу, у нас про це і в коментарях запитують. Цієї ночі, в новорічну ніч, Донецьк потрапив під обстріл, і це вже пишуть і російські, проросійські джерела, ці Z-пабліки, про те, що атакували Донбас Палас, це готель, де нібито там зібралася якась їхня чи то еліта, <laughs> чи так звана еліта. Ви можете, можливо, поділитися припущеннями, що це було, чи це якась така спеціальна підготовлена операція, і що за цим може стояти, яка там мета?
Якщо на ці події дивитися через призму оперативного мистецтва країн-членів НАТО, то можна виділити основну операцію і підтримуючу операцію. Те, що роблять наші спецслужби в рамках саме підтримуючих операцій, це нанесення ударів по якимось важливим об'єктам в глибокому тилу противника, атаки на певних персон політичних чи військових, удари по пунктам управління в глибокому тилу, по транспортним комунікаціям, по об'єктам оборонно-промислового комплексу. Це все робиться от в рамках саме такої підтримуючої операції. Які цілі уражалися, з якою метою? Це оперативні ігри спеціальних служб і поширення інформації, чому стріляли саме по цьому об'єкту, а хто там збирався. Це дуже серйозно може вплинути на наші плани, тобто реалізований перший крок, завданий удар. Далі наступає певний ефект, котрим наша сторона має максимально корисно скористатися. Тому із коментарів те, що шириться в блогосфері, в пабліках, в телеграм-каналах, цю інформацію треба сприймати, ну так, критично. Але факт, певні цілі в Донецьку були атаковані, певні збитки противнику завдані, а от хто і для чого це робив, це залишається за кулісами і від громадськості має бути приховано.
І тим не менш, знаєте, коли я от останні вже тижні говорила з військовими безпосередньо, хто на лінії фронту, і з військовими експертами, вони кажуть, що зараз війна вже перейшла в таку позиційну стадію, і багато хто порівнює її з АТО там 16-17 року, коли все більш-менш виглядало замороженим. Наскільки коректні такі порівняння?
Некоректні абсолютно. Антитерористична операція передбачала протидію незаконним збройним формуванням, котрі переважно приховано підтримувалися російською стороною. Їм намагалися надати формату певних військових організаційних структур. Росіянам це вдалося, зараз ми це випробовуємо на собі, але ми не завдавали глибоких ударів по тилах, по аеродромах, по місцях складування запасів, по резервам, по штабам. Все це було обмежено бойовими діями на передній лінії, на тому самому нулі. Зараз і ми, і противник проводять стратегічні операції величезного розмаху. Ну, майже 2 роки вже триває війна, точніше, після відкритого вторгнення 2 роки пройшло. Відповідно, формат повноцінної, повномасштабної війни і формат локальної антитерористичної операції абсолютно два різні формати дій. Те, що на сьогодні певна така стагнація на лінії фронту, це пояснюється відсутністю ресурсів у обох сторін з тим, щоб досягти принаймні на якомусь з напрямків рішучої переваги, яку можна було б реалізувати в захопленні чи звільнення певних територій.
А коли ви кажете про відсутність ресурсів з обох сторін, чи правильно я розумію, якщо говорити про Україну, то щоб Україні якось максимально переламати ситуацію на свою користь, їй бракує високодальних ракет, чи не лише?
Абсолютно не лише, адже для того, щоб, ну, скажімо так, повернутися до більш активного формату бойових дій, необхідно не лише мати можливість уражати противника на велику глибину, але й мати перевагу, а краще панування в повітрі, мати більш надійну систему протиповітряної оборони в ланці військовій, які от безпосередньо ведуть бойові дії на передньому краї. Потрібні підрозділи, які здатні, які спроможні вести швидкі маневрені бойові дії, тобто забезпечені засобами рухомості, тобто бойові машини піхоти, бронетранспортери, броньовані автомобілі. Відповідно, все це має забезпечуватися інженерними підрозділами. Нам бракує всього. От через це, з нашого боку, на жаль, на сьогодні ми не можемо повернутися от до такого формату дій. З боку противника ситуація інша. Професійна армія, яка у них була в 22-му році, яка вдерлася в Україну, на сьогоднішній день фактично вся знищена. І брак кваліфікованого командування на тактичному рівні, я маю на увазі молодших офіцерів і сержантський корпус, не дозволяє противнику вести якісь свідомі, ефективні, насамперед, тактичні дії. Ми бачимо Авдіївку, коли противник намагається по одних і тих самих маршрутах рухатися колоннами, коли нема броньованої техніки, рухатися в пішому строю, без ведення розвідки, а наші встигають ставити міни, як тільки така можливість надається, і противник раз за разом на тих мінах підривається. Ну, ми бачимо такі примітивні тактичні прийоми, які призводять до величезних втрат ворога і не дають такого рішучого результату, який ворогу хотілося б мати. От через, мабуть, ці обставини ні одна із сторін не може на сьогодні кудись просунутися і якось так заявити, що я паную на полі бою.
Угу. А ви от ми згадували з вами про удари по тилу, ну, коли там це відбувається по Донецьку, як в ніч на сьогодні, чи десь по Мелітополю, чи по Криму, це українські території.
Україна має на це право. Коли ось ми бачили день тому, 2 дні тому вже так виходить, був завданий удар по Білгороду. Що це дає Україні? Це по-перше, а по-друге, чи не бачите ви тут ризиків, що Україна може прямо чи опосередковано отримувати якісь такі рекомендації, якщо не хочу казати накази, окей, рекомендації від країн-партнерів, які дають їй зброю, цього не робити?
Що стосується Белгорода як військової цілі, для України інтересом було підприємство «Кремній Л», яке виробляє комплектуючі для ракет «Іскандер». Якщо ми позбавимо противника підприємства, яке створює елементну базу для ракет, відповідно, ракети нікуди не полетять. Нам це цікаво, ми цим займаємося. Заяви російської сторони про те, що там застосовувалася реактивна система залпового вогню «Вільха» і «Вампір», судячи з фото, які я бачив, тип ушкоджень абсолютно не такий. Касетний боєприпас завдає зовсім інших збитків, і картина вибуху не така. В деяких західних джерелах я побачив інформацію, що противник з дистанції 10-12 кілометрів обстріляв центр міста сам з гармат типу Д-30 122 мм. Картина, яку ми бачимо на фото, таким ураженням відповідає. Хоча тут, безумовно, елемент конспірології присутній. Мені здається, що швидше за все тут где-то 50-50. Мы атакували завод «Кремний», все остальное дело рук противника по схеме «Рязанский цукор».
Щоби далі вже об'єднати ядерний і не лише ядерний електорат довкола Путіна, довкола прапора і налаштувати проти України і за війну, чи як? Навіщо вони обстрілюють своє населення?
В будь-яких ворожих діях слід бачити спробу сплотити націю навколо ідеї боротьби проти України. Це присутнє в будь-якому ударі. З іншого боку, 29 грудня противник завдав один із самих потужних ракетно-авіаційних ударів по Україні взагалі, зруйнувавши купу цивільних об'єктів, пологовий будинок, лікарню, станцію метро в Києві, тобто абсолютно не воєнні цілі. І для того, щоб змістити в інформаційному просторі акценти з невдалої атаки своєї по цивільних об'єктах в Україні, потрібен повод: о, дивіться, що вони роблять.
Готель, до речі,
Тобто, схема «держи вора».
Так, я хотіла ще додати, що в Харкові готель також обстріляли.
Так.
Ще от ми з вами на початку говорили про успіхи. І ще як успіхом таким чи досягненням українська сторона записує собі збиті кінжали. Говориться про те, що в цьому році 15 російських кинджалів вдалося збити. Я так розумію, це теж велике досягнення протиповітряної оборони. Це вже про Петріот, я так розумію, йдеться.
Безумовно, так. Але ми маємо пам'ятати про те, що прикриття населених пунктів протиповітряне не є завданням протиповітряної оборони. Бойовою задачею підрозділів ППО є прикриття промислово-адміністративних центрів. Поступово в процесі реформування можливості Збройних сил з прикриття адміністративних центрів скорочувалися, і ми дійшли до того, що лише біля міст-мільйонників якісь сили і засоби залишилися на бойовому чергуванні, що абсолютно неправильно. Коли противник почав завдавати масованих ракетно-авіаційних ударів, Україна фізично змушена за підтримки партнерів була розгортати зовсім іншу систему протиповітряної оборони, поєднувати засоби ППО радянського парку з сучасними засобами західного виробництва. Це важка і напружена інженерна робота, яка, до речі, успішно виконана. І західні комплекси протиповітряної оборони отримують цілевказання від радіолокаційних станцій радянського парку, українського виробництва. Тобто рік, потрачений на створення цієї комплексної системи, він пройшов недаремно, і партнери своє зобов'язання виконали. Ворог визнає, що пробитися до об'єктів на Київщині чи в районі Одеси стало в рази важче. Тому ми бачимо атаки по Харкову, по Дніпру, по Запоріжжю, по Львову, де система ППО не така надійна, як біля Києва і Одеси.
Тобто вони, усвідомлюючи це, не ризикують використовувати свої ракети даремно. І в ті міста, які під надійним прикриттям, менше запускають ракет. Я правильно зрозуміла?
Не зовсім. Противник постійно шукає шляхи для того, щоб підвисити ефективність своїх ракетно-авіаційних ударів. Вони запускають безпілотні літальні апарати, ті шахеди, над автострадами з тим, щоб зменшити їх помітність, над руслами річок. Вони постійно маневрують такими речами, як висоти, напрямки ударів, кількість одночасно груп і кількість ударних засобів всередині однієї групи. Тобто робота, яку проводять вороги, безумовно, можна відмітити як досить творчу. Але з нашого боку оборону тримають теж непрості хлопці, які не лише отримали підготовку в західних країнах, а взагалі розуміють, що вони роблять. І роблять це дуже майстерно. Ефективність протиповітряної оборони нашої перевищила 70%, при тому, що підручники кажуть, що надійною вважається протиповітряна оборона, здатна перехопити 18% повітряних цілей. Ми переважаємо в 4-5 разів нормативний показник.
Зрозуміло. Угу, цікаво. В мене останнє питання, чи серія питань. Ви сказали під час нашої розмови про те, що російська армія вже зараз не така, якою вона була, коли вдерлася в 22-му році, що в них теж великі втрати, але там же є і потенціал, і ми можемо припустити, що <clears throat> коли відбудуться російські вибори, а це буде невдовзі, в березні 24-го року, в Росії буде оголошена мобілізація, або велика якась там масова, або прихована і так само масова. Чи передбачаєте ви, що вже невдовзі, за кілька місяців, російська армія поповниться великою кількістю особового складу, що значно-значно переважатиме за українську, і що це становитиме певні ризики?
Тут мова має йти не про кількість. Ми воюємо, реалізуючи певні потенціали. Якщо я маю більш ефективні засоби вогневого ураження, я завдаю противнику більших збитків, ніж противник мені зброєю попереднього покоління. Відповідно, кожного разу, коли Росія буде проводити якісь мобілізаційні заходи, це не каже про те, що на фронт приходять високопрофесійні військовослужбовці. Це приходять люди, мобілізовані із запасу, які несуть в собі військові знання, які вони здобули 10, 15, 20, 30 років тому. Це інша ментальність, це інша психологія, це нерозуміння функціонування того ж цифрового середовища, на котрому сьогодні базується управління військами. Противник втрачає величезну кількість техніки, сучасну, яка була у нього в 22-му році, в лютому місяці, практично спалена вся. Він змушений поповнювати свої запаси, розтягуючи те, що зберігалося на складах ще з радянських часів. Певна частина сучасних танків, бойових машин піхоти, артилерії, безумовно виробляється, ця частка збільшується, але вона не є настільки великою, щоб впливати на ситуацію на фронті в цілому. Тобто кожна ітерація оновлення російських збройних сил може збільшувати їх чисельність, але не буде збільшувати їх якості. І от саме в цьому і, мабуть, наша перевага. На це слід зважати і цим слід скористатися.
Дякую вам дуже за такий ґрунтовний розгорнутий коментар. Віктор Кевлюк, експерт Центру оборонних стратегій. Ми говорили про ситуацію на фронті і про те, як вона може змінюватися вже в наступному році. Далі у нас будуть новини, а після новин я знову повернуся до цього ефіру.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.